Минулий тиждень в Національному гірничому університеті пройшов цікаво та змістовно. п'ятнадцятого листопада університет святкував День першокурсника. Шість команд по десять учасників у кожній змагались, демонструючи високий рівень співочої, танцювальної та акторської майстерності, і вражали публіку, яка вщент заповнила актову залу ен ге у.
Мы группа «Убит двенадцать», и будем мы петь на концерте песню про студенческую жизнь. Решили мы участвовать, потому что это интересно, и нам весело готовиться, и мы готовились уже почти неделю. Надеемся, что все получится.
Вокальный номер, мы поем песню, переделанную кавер, э, версию, кавер-версию песни «Пятницы. Я солдат», только наши слова, да, нашим дружным коллективом.
Я студент.
Я студент! Будущее нашей страны. Я студент! А в общаге снова нет света. Я студент! Нету ни детей, ни жены. Мы хотим, чтоб скорее было лето.
Також в цей день було обрано міс першокурсницю ен ге у дві тисячі дванадцять. Нею стала студентка факультету будівництва Анастасія Павленко. Друге місце посіла Ксенія Анікушина з геолого-розвідувального факультету, третє – Ксенія Рєзнікова з електротехнічного факультету. Також п'ятнадцятого листопада десятирічний ювілей святкувала кафедра перекладу Національного гірничого університету.
Тут хорошие преподаватели, умные, качественные профессионалы, и они умеют донести знания до людей, поэтому я очень доволен, что я тут учусь.
А двадцять першого листопада військово-історичний клуб імені капітана Андрія Грязнова презентував виставку вогнепальної зброї. Це приватна колекція, яку протягом десяти років збирав випускник університету Богдан Кочилов. У колекції зброя періоду Другої вітчизняної війни.
Я держу в руках пистолет, ой, пулемет, прошу прощения, пулемет эм гэ тридцать четыре. Это немецкий пулемет, единый пулемет, который был принят на вооружение в тридцать четвёртом году вермахта. Оружие зарекомендовало себя очень хорошо. Во-первых, темп стрельбы, во-вторых, питание. Это или такой кекс, либо ленточное питание. Я даю возможность потрогать эти экспонаты, то есть попробовать, ощутить, взять, если есть это макет оружия, потрогать макет оружия, как оно было сражаться, насколько оно, ведь когда человек читает или смотрит об этом, это одни ощущения, но когда он берет в руки тот же, допустим, макет пулемета, у него совсем другие ощущения.
Ще однією подією двадцять першого листопада стало нагородження студента ен ге у, чемпіона зі скелелазіння почесною грамотою. Володимир Зінченко підкорив десятиметрову висоту всього за чотири секунди і став першим в історії чемпіоном Європи зі скелелазіння серед молоді. Після урочистого нагородження чемпіон продемонстрував для всіх бажаючих своє вміння, підкоривши чергову висоту.
Також до уваги студентів щоп'ятниці з двадцять третього листопада по двадцять п'яте січня з шістнадцяти тридцяти до вісімнадцятої нуль нуль в танцювальній залі другого корпусу ен ге у, що знаходиться в аудиторії двадцять три, ви зможете взяти участь у веселих танцях славетної гірської Шотландії. Для студентів і співробітників вхід вільний. А ми нагадуємо, що найсвіжіші новини ви зможете прочитати на офіційному сайті університету ен ем у крапка орг крапка ю а, а також в соціальних мережах. Новини ен ге у.